Друзі, добрий ранок. Сьогодні вибралися на гриби. Там он компанія наша. Приїхали раненько, восьма, восьма година ранку. Між Чайкою і поворотом на Шульгівку. Так що всіх грибників вітаю. Всі, хто цікавляться лісом, всі, хто любить подорожувати. Підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок. Будемо шукати гриби. Я думаю, що будуть потім. Так як серед неділі виїжджали люди і потроху збирали. Так що і ми щось знайдемо. Ось перший вранішній маслючок. Отакий гарненький. Зараз будемо забирати його додому. Ось такі гарні галявинки, вибалки такі, сосновий ліс, повітря чудове, ранок просто красота. Вон главний грибник пішов. Зараз накоси нам і буде порядок. Ось такі місця. Ось заховався такий красень. Попався? Ага. Ось такий ти маленький. Ось такий ще красунчик. Ось яке тріо. Більшенький. Такий, чи трошки менший, ще меншенький. І там іще Що саме цікаве, від машини тут двадцять метрів. Ось іще. Пройшов далі, не видно. Вернувся на те місце, де ось він блистить. Красунчик. А ось у малючок який. Гарнюній. Ось. І там іще є. Так що треба уважно дивитися, друзі. І будете з грибами. Ось такий біленький. Ніжка товстенька. Самопецькуватий. Просто красень. Ось під деревцем сидить. Думав, що заховався. А ось актори грибного театру. Мухоморчик. Один. Це все біля дороги. Ще один. Їх видно добре. Вони не переживають, що їх заберуть. Ось тут за цим бугром стоїть наша машина. І я прогулявся тут в радіусі, ну, максимум сімдесят метрів. Ось я вам хочу показати, що ми маємо. Ось такий біленький, отакі побільше маслюки, отакий у нас он лівий дует і такий ось центральний. Такі братки маслюки. Погода сьогодні гарна, сонечко просвічується. Так що грибочки є. Людей багато. Як завжди, вихідний ходять один за другим. Але все одно все рівно щось знаходять.
Під кінець нашої грибалки почався вже дощик. Но прийшла наша главна грибальщиця. Ось такі чудеса вона принесла. Дивіться, друзі. Білі гриби в Кам'янському. Є маслята, маслюки там.
Єсть.
Ось така краса.
Дивіться. А, перший раз в житті. Красавчик.
Довольна, як слоненя.